Вітаю, шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами «Кадрова кава». І я її ведуча, шеф-редактор проєктів «Кадровик точка ю а» Вікторія Ліпчанська. Мене постійно смикає наш редактор сторінки «Кадровик точка ю а» і каже, ти запізнюєшся на каву, запізнюєшся на каву. А що я можу сказати? Знаєте, в мене тут як в анекдоті. Сядеш е, пити каву, хтось постійно приходить. І ото виявляється, да, що не прийду, ви каву п'єте, що не сяду пити каву, ти приходиш. Так і в мене. Але це на нашу кадрову справу і на наш розгляд запитань в ефірі особливо не впливає, тому що каву ж можна і дивитися в запису. Сьогодні в нас питання зовсім не нове, але воно одвічне, мабуть. Воно мені так набридло, як запитання і як нерозуміння, що я не знаю, як достукатися до деяких роботодавців, кадровиків. Напевно, буду стукати через працівників. Або, да, говорити про, лякати, говорити, що за це може бути, які наслідки може бути. І так, сьогоднішня наша тема – сумна практика. За сумісництвом у нас не звільняють і приймають, не приймають і звільняють, а просто пишуть кожного разу дати або зняти сумісництво. Ну, давайте, як завжди, почнемо з кінця. Дати, зняти, надати, відняти, покласти, відкласти. Що стосується сумісництва. Забудьте це. Вивчіть ви раз і назавжди визначення сумісництва, яке міститься в сто другій статті з позначкою один Кодексу законів про працю України. Сумісництво – це окремий вид трудового договору. Окремий вид трудового договору не можна класти, зняти, покласти, віднести і знести. Його можна тільки укласти, да, і припинити. двадцять четверта і весь перелік всіх статей, в тому числі відсильних пунктів статті тридцять шостої. Ніяких покласти і відкласти. І, да, крім наказу про прийняття на роботу, про звільнення з роботи, ну, якщо говорити про прийняття, то ще повідомлення до органу, який адмініструє єдиний соціальний внесок, тобто до податкової. Особливо звертаю увагу однієї категорії роботодавців – медична сфера. Можливо, вам буде зараз дуже неприємно, але це вперше до вас. Бо у вас систематично, да, є дуже багато працівників, є брак працівників, тобто не вистачає кількості працівників, які будуть працювати. У вас багато працівників працює за сумісництвом, і ви досі не вивчили, що це окремий вид трудового договору. І ви оце кладете і знімаєте.
Так не має бути. Я розумію, що ви кладете на місяць. Значить, це буде трудовий договір за сумісництвом, який буде строковим. Або на період відсутності основного працівника. Але це все одно буде трудовий договір за сумісництвом. Ви знаєте, я думала, вас щось навчило, коли в дві тисячі п'ятнадцятому році, да, з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року з'явилися зміни в статті двадцять четвертій і стало необхідно подавати повідомлення. Ото був шок, я навіть область можу сказати, Сумська. Ото був шок в медзакладах Сумської області, коли до них прийшла перевірка з Держпраці і кажуть, а що треба було повідомлення подавати? Так то ж внутрішнє сумісництво, що ви таке кажете? У Держпраці також був шок, що вони не знають, що таке сумісництво і окремий вид трудового договору. Та запам'ятайте ви це, що це окреме оформлення трудового договору. Не можете ви запам'ятати? Я буду звертатися до ваших працівників. Працівники, якщо ви чуєте сумісництво, то з вами мають укласти трудовий договір. Принаймні має бути наказ про прийняття на роботу, да, окреме табелювання, окремий розрахунок заробітної плати і потім окреме звільнення, з яким всім з цим ви маєте ознайомитися. А ще, як гарантія за окремим трудовим договором, окреме нарахування періоду відпустки і окремо надання окремо відпустки. Тобто, оскільки це трудовий договір, це, ну, всі права розповсюджуються і на цей трудовий договір, так само, як і за основним місцем роботи. Якщо б ви в це враховували, шановні роботодавці, шановні кадровики, особливо медичної сфери, бо там такого, ще раз підкреслю, дуже багато, то потім не було б питання, а в мене працівник не виходить на роботу, бо думав, що я йому дала сумісництво і зняла сумісництво. Ну, по-перше, навіть якщо дали і зняли, це все одно робота, роботу треба виконувати, на роботу треба виходити, да? Тобто не просто ходити, а ще й працювати, або повідомляти, що ти не прийшов на роботу, тому що да, щось сталося, щось відбулося в житті, тому ти не приходиш на роботу. Да що ж це таке? дві тисячі двадцять третій рік. Ви не можете вивчити, що то є сумісництво і як його оформлювати. Не вмієте оформлювати сумісництво, не чіпайте його, будь ласка. А тепер до початку цього запитання. Запитання саме було так поставлено. Сумна практика. А чого це ви порушення законодавства про працю, принаймні статті двадцять четвертої, дати зняти, нікого не повідомляти, називаєте сумною практикою? Це не сумна практика, це порушення законодавства.
І це, до речі, якщо говорити про порушення законодавства, це не укладання і не оформлення трудового договору. Нагадати штрафні санкції? Вони діють навіть в період воєнного стану. Подивіться, двісті шістдесят п'ята стаття, частина друга, абзац другий. Неукладання трудового договору. Допуск працівника до роботи без укладання трудового договору. Оце зробили таку фігню, вибачте, дурню написали, а наказ є, а повідомлення до Держпраці немає. Ой, до Держпраці, вибачте, повідомлення до податкової немає. І Держпраця це буде розглядати як неукладання трудового договору. Тому що повідомлення – це елемент укладання трудового договору. Така думка Держпраці і такою, таку думку, такої думки, да, вони притримуються вже досить, досить тривалий час і штрафують за це. Запитання, не коментар, не запитання. Якщо чесно, особисто я думала, що це знають всі, трішечки в шоці. Ви знаєте, працюючи, ну, доволі давно вже з кадровиками, з роботодавцями, з працівниками в тому числі, знаєте, я інколи також, ну, відбуваюсь, знаходжусь в такому стані, да, коли йде запит, наприклад, від редактора сторінки кадровики, да, там, розкажи про щось. Я відповідаю, може, вона, вона не дасть збрехати. Е, розкажи про щось. Я говорю, та це всі знають. Всі знають різницю між сумісництвом і суміщенням. Всі ж знають і всі забувають. Вона каже, це ти знаєш. Я дуже радію, коли дійсно, да, це ви знаєте. Я дуже часто не акцентую на таких, знаєте, ну, базових, базових знаннях, не акцентую увагу, тому що теж думаю, що всі знають. А потім прилітає. Або прилітає запитання, або прилітає від, навіть від працівників інколи наказ. Ця тему, цю тему я ось дати зняти. <clears throat> Дати зняти. Я навіть колись у себе на сторінці пост робила дуже давно, якщо не помиляюся, ще до карантинних цих всіх обмежень. Я дуже давно робила пост про дати зняти, і також такий був емоційний пост, і було саме з приводу ось того, з медицини знов-таки, бо людина звернулася до кадровика і каже, да, внесіть мені записи про сумісництво в трудову книжку. І надала накази. Кадровик до нас, до редакції, да, ми надаємо таку послугу, да, допомогу, консультування, внести записи.
А там, ви розумієте, мало того, що я не можу зрозуміти періоди, коли було то дати зняти, щоб виписати, да, за окремими періодами, коли ж то сумісництво відбувалося. Так там ні одного прийняття немає, там все ось те дати, зняти, покласти, відкласти і так далі. І коли це намагався виписати, в мене був такий, знаєте, трішечки, ну, непорозуміння, як так можна було. Ну, ось дивіться, да, це було, ну, я, я навіть подивлюся на потім, коли, коли це було, і, можливо, редактор публікує ще раз той пост. А, дивіться, да, пройшло, ну, я кажу, принаймні двадцятий рік точно, дві тисячі двадцятий, а, принаймні дві тисячі двадцятий рік, пройшло три роки, і знов прилітає, і знов медицина, і знов та сама ситуація. А чого? Бо прийшли люди до е, кадрової справи, да, ти ж побудь кадровиком, що там то робити? Прийшли, не знають, як робити, відкрили, як робити, наше звичаєве право. Ви що, коли приходите, ви відразу кодекс відкриваєте? Та не відкриваєте відразу кодекс. Або якщо ви відкриваєте, то ще гірше робите, відкриваєте друкований варіант тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Умовно. Що зробила людина? Треба, да, дати, зняти, прийняти сумісництво. Що робить? А, як там в наказах робилося? О, дати, зняти. І пішло то, знаєте, як пішла ота гуляти корова по всіх е, зошитах одного класу. Ну, ось вся проблема. Бо вчитися не знаємо де, не знаємо як, слухати не хочемо, шукати не знаємо, чи не маємо часу, чи ще щось, і робимо, як робили. <laughs> Я тебе то завжди кажу, це твоя проблема, коли не говориш про базові. А, ну, ось я для цього і намагалася зробити, да, ось той курс молодого кадровика. На, на жаль, на все часу не вистачає. Да, можливо, продовжу робити. Ми, я навіть зробила телеграм-канал з такими ось цими базовими, базовими поняттями, да, і періодично, <laughs> хоча не дуже часто, його намагаюся наповнювати. Да, можливо, дійсно треба це робити. Питання не в записі, да, наступний коментар, а ми теж запис лише по бажанню робимо. При звільненні надаємо копії наказів про звільнення та прийняття. Це все правильно, да, запис по бажанню працівника, запис за основним місцем роботи вноситься. Надаємо накази, копії наказів або довідку. Це все правильно. Головне, щоб у вас там було прийняти і звільнити. Ось ви ключове, ключове написали, надаємо копії наказів прийняти, звільнити. Ок, да, клас, все правильно. Бо Це дійсно, ну, це дійсно правильно. Тому не питання в тому, що там попросили внести запис. Запис <laughs> виноситься правильно, все нормально. Там просто було незрозуміло, в який період в, в ті записи тулити. Бо отак намішано було дати зняти це сумісництво. Якщо б було, дивіться, да, всі питання, я завжди кажу це на, ну, на будь-яких навчаннях, коли ми розбираємо сумісництво. Всі, ну, ладно, не всі, дев'яносто дев'ять відсотків питань з сумісництвом вирішуються, знаєте, якою фразою? Окремий трудовий договір. Ось ця фраза, да, коли мене там запитують будь-які там, будь-які питання сумісництва, як табелювати за сумісництвом? Згадайте фразу. Окремий трудовий договір. Як надати щорічну відпустку? Скільки надати? Окремий трудовий договір. Коли починається е, обрахунок е, робочого року за сумісництвом? З дати укладання трудового договору, окремий трудовий договір. Для декого, да, я планувала, ну, планувала питання е, саме прийняття звільнення, для декого не так давно було також питання, мені зустрічалося, для декого була новина і дивина, що за основ... внутрішнє сумісництво, за основним місцем роботи і за сумісництвом робочі роки рахуються по-різному з дати укладання трудового договору, і вони, о Боже, кадрові боги, прийдіть на допомогу, вони не співпадають. Ну, звісно, вони не співпадають, тому що у нас дуже рідко одночасно в один і той же день є прийняття на роботу за основним договором і прийняття за сумісництвом. Ну, звісно, вони і співпадати не будуть, вони не мають співпадати. І це, розумієте, да, питання ставиться з, таки, з таким, ну, з широко розплющеними очима. Да? Точно, точно. Тому що це, відповідь ще раз, окремий трудовий договір. І майже дев'яносто дев'ять від того все залежить. Від початку, а чи може працювати, да, ось з скасуванням того суміс, заборон працювати за сумісництва, як, не, як да, ось відповідати на це запитання, а чи може працювати за сумісництвом, бо заборони ж скасували. Заборони скасували, а робочий час ніхто не розтягував. В добі як було двадцять чотири години, так і є двадцять чотири години, ніхто його не змінював.
Як не знати, як відрізнити суміщення від сумісництва? <laughs> Шановні кадровики, вчіть законодавство. Ну, як не знати, як не знати? Не знаю, вам розкажу байку ще, якщо о, ви, ви не, не, цей, не, не відключаєтеся, хоча питання розглянули. Знаєте, я вчила в інституті відмінність сумісництва від суміщення на, в першому семестрі на третьому курсі. Я досі пам'ятаю зошит навпіл і різними кольорами ручки написано, да, сумісництво, суміщення. І ось порівняння. Якщо я не помиляюсь, там було п'ять чи чотири тоді базових відмінностей, які нам давали в інституті. Да, зараз я навіть не знаю, скільки у нас було кілька вже шпаргалок, скільки тих було шпаргалок на самому, на, на самій сторінці кадровик ю ей, їх було купа вже. Я, ми їх постійно доповнювали ті е, шпаргалки і гарантіями, є шпаргалка з гарантіями в порівнянні, і з укладанням трудового договору, і покладанням обов'язків за суміщенням. Тобто, ну, різноманітні вчить. В вільному доступі є. Навіть не треба, да, там, в законодавстві ще додатково копирсатися, бо суміщення – це треба ще поритися в окремих ретро-документах, там ще подивитися. Та є вже, я не знаю, скільки разів його редактор кадровик ю ей публікував. Багато хто ще не розуміє або не хоче розуміти, або плутає суміщення і сумісництво. Ну, що я можу сказати? Да, це я колись казала, в мене був курс, зараз він в нас є, але його веду не я, основи кадрової справи. Так ось я тоді, <laughs> коли починала його вести, я тоді говорила про, на цьому курсі, курсі, що для кадровика і для роботодавця плутати суміщення і сумісництво – це те саме, що плутати Ейнштейна і Франкенштейна. Зрозумійте, будь ласка, да, це рівень обізнаності. Це, ну, базове таке, що, да, не знаю, я б, наприклад, на цьому деяких кадровиків починала з цього співбесіду. Да? Назвіть різницю, а потім будемо розмовляти <laughs> з приводу оформлення вас на роботу. Тому, да, вчити законодавство треба необхідно і не просто вчити і виконувати, а ще й доволі, да, бажано б ще розуміти, розбиратися і застосовувати це логікою. Мені подобається, як ти, наприклад, двох стільців розкажеш про відмінність. То, будь ласочка, на курс. Це не на широкий загал, бо у нас тут діти дивляться, не треба.
<coughs> Хоча, дійсно, я показую, я ж кажу, щоб, щоб донести, я показую і на стільцях, як то а, да, на одному попрацював, потім пересів на інший попрацював і так далі. Я не знаю, да, як ще донести, розказати, щоб не плутали, щоб запам'ятали, щоб розуміли. І далі не робили дурниць, бо від того, ну от дивіться, да, ось медики, медична сфера, все одно на вас буду капати, бо у вас це проблема. Перерахуйте, скількох ви ось так прийняли без повідомлення податковій про прийняття на роботу за сумісництвом. Перерахуйте, помножте, а потім скажіть, нащо вашому роботодавцю кадровик? Таку фігню і роботодавець міг зробити. Ну, не треба ж думати про те, що тільки воєнний стан не перевіряють, нічого не буде і так далі. І воєнний стан коли-небудь закінчиться. І ваш працівник має право на певні права гарантії за трудовим договором. Ну, тому тут можна розвивати цю тему, вона, вона така, знаєте, зачепись за прийняття звільнення за сумісництвом, а там багато-багато чого всередині. Тому, будь ласка, правильно, відповідно до законодавства. Да, в медиках це робота, тому що, ну, тобто додатково, бо це треба прийняти, звільнити, і таких багато. Що я можу сказати? Таке життя, така ситуація, така практика. Але треба робити так, як треба. Дякую вам всім за увагу. Запитань більш немає, дивлюся по запитанням. Запитань немає, але думаю, що вони все одно потім з'являться. Ставте запитання, да, наприклад, про сумісництво під нашою кадровою кавою. Як цю ситуацію виправити за попереднього кадровика? Дивіться, в залежності від того, що у вас там відбувається. В сенсі, ви дали сумісництво і воно досі триває, чи ви його вже зняли? Там, де вже зняли, ви вже нічого фактично не зробите. Там, де ще воно триває, ну що можна зробити? Можна видати наказ про внесення змін до е, такого-то, такого-то наказу. Е, да, можна з, да, з порушенням строків, але подати повідомлення до Державної податкової служби. Строки будуть, звісно, порушені вже, але повідомлення буде е, ну, подано, да, скажімо так, ми виправилися. Тільки за порушення строків це буде інша відповідальність, ніж допущення до роботи без укладання трудового договору. Звісно, порахувати за весь цей період, да, скільки там відпустки напрацював цей працівник, да, щоб потім йому її або надати, або компенсувати. Ну і так далі, ввести окрему, завести окрему документацію, ту саму картку форми П два за, за сумісництвом, оскільки це облік же ж, кадровий облік. І так далі. Як варіант, можна виправити так. Там, де вже було знято, ну, ви що, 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 що ви вже зробите? Дуже важко буде таке виправляти. Фактично є факт порушення. Накручувати ще більш порушень не варто. Буде на совісті попереднього працівника, попереднього кадровика. Так. Чекаємо нових запитань, чекаємо нових ситуацій і історій і зустрінемося, ну, з тими, хто навчається на курсі е, про військовий облік. Зустрічаємося з однією групою сьогодні. Авторський курс я вас чекаю завтра на кейсятник, а з усіма іншими ми зустрінемося на наступному тижні на кадровій каві. Дякую всім за увагу.